Починаємо продовження проходження турне, в якому ми будемо боротися за двадцять токенів вже. Нагадаємо, вже склад трохи відновився тут у нас. сорок сім хвилин до матчу Ліги Чемпіонів. А от зараз бачимо шість всього аптечок бракує до повного відновлення. Так що будемо проходити матч, турне матчу за двадцять токенів і побачимо, який нам суперник підійде зараз. Попадеться у грі. Ми підготовились дуже добре. Побачимо, який суперник буде. Вроді би прокачка у нас все добре. Зараз побачимо, що довго команда думає. Команда Норди підбирає довго суперника нам. Отож є, нарешті будемо пробувати сили в цьому турне за двадцять токенів. Нагадуємо, це ще два є після цього прохідних, щоб дойти до фіналу. Отож починаємо з тою самою тактикою, як ми і грали, атакуючий по центру. Побачимо тільки суперник, якому а, дев'яносто вісім відсотків. Тут нема про що боятися. О, як бачимо, доходяга, відкриваємо рахунок матчі. Все прекрасно. Тут спрогнозувати дуже легко, оскільки навіть не будемо дивитись на його прокачку. п'ятнадцять відсотків слабший суперник, та й прокачки навіть нема що тут дивитись, як я повторював. Тут все, все трудно. Більше ста. Сірі навики — це нам не конкурент проходження цього турне. Я думаю, буде набагато важче. Рахітний з м'ячем. Пас на Карлика. Карлик на Косого. Що з цього вийде? Е, незграбно зіграв Косий.
У нього відсотки не дозволяють. Старий і немічний. Для того все так виходить. От Карлик зараз такий самий похожий гравець, але зараз здобуває штрафний для нашої команди. А пробиває кривий. Є, є найсильніший гравець нашої команди, який має сто вісімдесят три відсотки, не хибить штрафного. Як бачите, атакуючий стиль до цього підходить. Суперник слабший. І Горбатий зараз забиває третій м'яч. До двадцятої хвилини матчу вже рахунок три нуль. Все чудово, все окей. Бачимо доходяга з м'ячем. Пас на Косого. І Косий в своєму репертуарі. Поганий навіс, бо вже все, вже силушки на, на мілі. вісімдесят шість відсотків, хоча сірі одиниця, але вже не той. А наша команда продовжує атакувати. Доходяга, бачимо, забиває. Що рідко буває вже в цьому віці. Але це дуже прекрасно. Що так сталося, сімдесят два відсотки. Ну, які вже дограють, мабуть, мабуть, слідуючий сезон буде для них останній в моїй команді. Треба шукати нових талантів і закривати ці позиції. Тут, як бачимо, можна розслабитись. Нічим міняти ми не будемо. Рахітного можемо покласти на Д М Ц. Він раз основну роль відіграє МЦшником, оскільки, як бачимо, у нього агресивність дев'яносто відсотків і удар головою, і сила, які дуже важливі для цієї позиції, вони низькі, тобто, а для М Ц вони якраз підходящі. О, як бачимо, вже п'ятий, ну, бачите, як бачите, Рахітний відзначається. Більше має, більше толку з нього на М Ц, як в Д М Ц.
Бачимо підтримку Івана Савчука, який підтримує нас в цьому. Так що більш корисний на позиції Д М Ц, М Ц рахітний, оскільки йому основні агресивність та сила в нього не прокачана, тому грає на М Ц. Для Д М Ц він ще не, не зізрів ще. Перерив матчу, як бачимо, п'ять нуль. Все класно. Проблем не відчуваємо на цьому етапі в отриманні двадцяти токенів. Дуже легко це нам вдалося і вдається зараз пройти. Бачимо порушення правил від доходяги, жовту карточку получає за небезпечну гру. Фалпретта, який зб'є по воротах, але навіть не попадає. Дирявка у нас теж в процентах, тільки деколи відбуваються у нього здвиги. Команда у порядку така, як сьогоднішній суперник, на п'ятнадцять процентів слабша, і він потрафлює не раз пропустити аж три м'ячі. Два чи три м'ячі. Це дуже мені не подобається у голкіпері, коли він прокачаний більше як сто сімдесят відсотків, а пропускає від таких команд по два-три м'ячі. Чесно кажучи, шкода аптек віддавати на прокачку воротаря, коли получаєш дві баньки чи три від слабих суперників. Без прокачки я маю в виду. Не тільки по процентах. Горбатий, косий, як не дивно. Цього разу рівний, як бачимо, сьомий гол. Це в турне. Ще легше, як Ліга Нордівська нам це дається. Хоча в Нордівській лігі так відвантажуємо немало голів. Зараз бачимо реакцію. М. Класно, все по статистиці. Нема шанс. Навіть близько. На дві-три голови вище. Цьому доказує результат і статистика, і підготовка команд до гри.
Дуже легко, навіть не віриться, дався ця гра за двадцять токенів. Аж не віриться, що так легко це може бути. На перших етапах цього турне так легко не давалося. Горбатий з м'ячем. Горбатий! Косий! Нема. Не цього разу. Але як бачимо, хлопця, хлопці свій хліб відгрібають, свої аптечки, які не їх потратили. Відбиваються токіями і аптеками, зароблені на матчах такого темпу, такого. От і бачимо рахітний в цьому числі. Цей раз рахітнув по-нормальному, по-конкретному. Як бачимо, коли він дерев'яний, який дубово тримав защиту цього разу. Ну, як бачимо, погром. Погром суперника. Без шансів. Хоча мають шанс на гол престижу зараз. Приспішується. Чаплін якийсь. Невже розмочить? Ні. Дерев'яний на місці. В суху обіграємо суперника з рахунком сім нуль. Нищівної дістає поразки. Приємно, приємно, що так легко нам обійшлося обіграти на такій стадії. З таким розгромним рахунком. Це для мене вперше, не пам'ятаю такого, щоб колись було. Ну і залишається нам пройти для отримання сьомого-восьмого зіркового гравця, та останній удар буде за шістдесят токенів. Як бачимо, суперник не набагато сильніший. Але це СОП, тут все буде по-другому. Це є Норд. Але зараз я продовжувати турне не буду, оскільки в разі отримання цього гравця у мене залишиться процент, а він буде перешкоджати для матчу асоціації. Тому ми як будемо грати, побачимо, скільки до кінця, а, два дня до завершення турніру, то нам треба зіграти якомога швидше, щоб здобути токени та його видалити його усім під сто чортів, щоб він не путався і не милив нам в асоціації. Добре, слідущий матч буде в другому відео. До побачення.